Насправді сьогодні історична подія не тільки для Львівщини, ми вважаємо, що для всієї України, тому що, як казав Андрій Михайлович, ми виконали нарешті те домашнє завдання, яке, напевно, не виконали наші батьки більш ніж тридцять років тому, і повністю очистили Львівську область від радянських комуністичних маркерів. Львівська область стала першою в Україні, і ми дуже би хотіли, щоб цей процес поширився і на інші області. Насправді, я як депутат обласної ради долучився до цієї ініціативи у дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного вторгнення, бо вважав, що ми маємо зараз унікальне вікно можливостей і, на щастя, ми з ним скористалися доволі швидко. Нагадаю, що двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на сесії Львівської обласної ради ми прийняли рішення про закінчення декомунізації та деколонізації на території Львівської області. Хочу також зазначити, що у двадцять другому році ми спільно з волонтерами, з військовими, з громадами демонтували близько вісімдесяти пам'ятників, а після створення робочої групи при Львівській військовій адміністрації цей процес пішов значно швидше, і вже в дві тисячі двадцять третьому році ми демонтували всі триста дванадцять пам'ятників. Як вже було зазначено, на початку інвентаризації в нас було близько ста вісімдесяти пам'ятників, а завершили ми на відмітці триста дванадцять. Відповідно, ось цю різницю в сто, близько ста тридцяти пам'ятників, це ми вже виявляли під час робочих нарад, зустрічей, демонтажів, оскільки інвентаризація не була повною. Хтось з громад приховував ці пам'ятники, хтось просто не спрацював, але під час виїздів, які ми робили робочою групою, ми їх віднайшли. Хочу подякувати військовим, ініціаторам Антону Петрівському, який, скажімо так, був драйвером і мотиватором цього процесу. Хочу відзначити також Олега Радника, радника військового, голови військової адміністрації. Хочу відзначити Юрія Горона, керівника департаменту внутрішньої політики, його команді, яка моніторила, працювала з документами дуже ретельно, без їхньої допомоги цього би не було. Також хочу подякувати Годику Андрію за те, що, скажімо, був постійно з нами плече в плече, він є головою цієї робочої групи. І, як я сказав, з створенням цієї, цього органу процес пішов значно швидше і якісніше.
Е, Дякую, пане Захаре. До вас також питання про кошти. Чи правда те, що з обласного бюджету не витратили жодної копійки на процес декомунізації?
Я хочу спростувати ці чутки.
Е, З обласного бюджету, по-перше, не було закладено жодних коштів, е, а по-друге, і не було <laughs> виділено жодної гривні на демонтажі. М, Під час робочих нарад, які ми проводили в різних О Т Г, ми наголошували всім громадам, що зараз іде війна, всі кошти мають бути скеровані для потреб військових в першу чергу. Е, Тому такі подібні демонтажі мають відбуватися іншими способами. Є багато волонтерів, є на ко-, на території громад є багато підприємств, фермер, фермерів, які готові, е, е, надати свою техніку безкоштовно. Так це, в принципі, і відбувалося.
Тож, за які гроші відбувалися демонтажі і як ваші колеги з міжфракційного об'єднання долучилися до процесу?
Де-, демонтажі переважно відбувалися, е, за кошти, е, е, фермерів. Фермери над-, надавали, е, е, або підприємців на території тих громад, вони надавали свою техніку. Десь долучалися волонтери, прості люди. Наприклад, в Жовкві, е, нам просто допомагали, е, мешканці. І таким чином, е, дев'яносто п'ять відсотків демонтажів було, е, зроблено безкоштовно, не витрачено жодної гривні. Е, Стосовно моїх колег-депутатів, у дві тисячі двадцять третьому році я був ініціата-, ініціатором міжфракційного об'єднання, яке так і називалось «Декомунізація та деколонізація Львівщини», в яку увійшли представники шести фракцій обласної ради, це близько дванадцяти депутатів. М, Хочу відзначити, що, е, вони, е, кожен мав свою певну ділянку. Е, деякі депутати, які за своїми округами мали вплив на ті чи інші громади, е, вони нам допомо-, допомагали комуні-, комунікацією, е, технікою. Хочу відзначити, е, Юрія Доскіча, Володимира Хархаліса, е, Миколу Іщука, Юрія Мазура, Тараса Подвірного, які були активні, нас підтримали і інформаційно, е, і в інший спосіб.
Дякую. Задовго до повномасштабного